Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні у нас в кадрі другий день риболовного турне. Вчора ми відкрилися вперше за 8 років по карасеві. Так як в мене є любителі цієї рибалки, я вирішив відзняти декілька відео саме на цю тематику та поділитися тим, що я знаю. Вже як я повертався додому першого свого дня, я підійшов до рибалок, з якими ми разом тут в корчі рибалили. На цей весь корч було спіймано лише два карасі, які спіймав я. Потім люди змістилися далі в очерета. І дехто з них спіймав 2-4 карасі. Після того, як пішов звідси, в очеретах була спіймана риба. Спіймав її не кожен, але вона там проклюнулась краще, ніж тут показав результат я, тому що в мене лише два карася і декілька холостих покльовок. Було багато великих траблів з цими вудками в мене, я їх поламав, щось там змайстрував і якось продовжував цю рибалку, тому десь, можливо, і це вплинуло. Тож сьогодні, другого дня, після отриманої інформації, я вирішив пробити очерета. Перші 3 години своєї рибалки я посвятив саме очерету. Зараз ми підіграємо. Можливо, карасі є. За 3 години в очеретах нічого цікавого я не побачив. Було спіймано близько 5 ось таких невеличких окунчиків. І на цьому все. Залишається має 3 годинки, і що ж робити? Очерета сьогодні мовчать. Певно, через те, що на вулиці мінус 15. Ось така екстремальна сьогодні погодка. Вранці було мінус 15, тому з самого ранку я не їхав, а приїхав трішки пізніше, коли мороз хоча б на декілька градусів спав. Все рівно умови екстремальні, луночки замерзають буквально відразу. 20-15 секунд лунка вже замерзша, тому потрібно багато працювати. Тож, не побачивши риби в очеретах, я прийняв рішення повернутися в свій коряжник, де вчора я отримав 3-4 покльовки карася. І буду намагатися доловити тут карася. Я впевнений, що вчора не всі приклюнулись, декілька ще карасиків тут має бути, як не крути, не може їх бути два на весь такий здоровий корч. Тому крайні 3 години рибалки я проведу в цьому корчеві і буду намагатися отримати такий ж результат, як вчора. У мене було два таких окуньки і два карасі. Тобто 4 риби до заліку, можна сказати так. Подивимось, що зможу сьогодні з цього корча я дістати 4 рибини. Я вам бажаю приємного перегляду. Сподіваюсь, вам сподобалось перше наше відео, перший день нашого турне, тож сьогодні ми його будемо продовжувати. І сподіваємось, що цього дня нам вдача також посміхнеться. Хотів би спіймати 3 карасі за 3 години. Чи зроблю я це, чи ні, вже дуже скоро ми з вами побачимо.
У нас клюнув карась, ніби обмотав, блін, гіляку. О, пішов. Є перший сьогодні карасик. Почин покладено. Ну, добре і так. Добре. Потратили ми багато часу на очерета, але очерета чомусь нам нічого не дали. Слава Богу, вчорашні коряшки не підвели. Досить небезпечне місце є. У нас іде поперечно така гілка в воді. І щойно карась її обмотав. За цією гілкою живуть карасики. Але є ризик на те, що він може зійти. Ну, будемо дивитися. Взяв, до речі, на тиху. Я поки займаюся підготовкою нових лунок. Удочка стояла, бачу, пішов рух кивка. І це перший наш карась на сьогодні. Такий непоганий, грам 250-300. Те, що потрібно. Будемо дивитися. Вчора я тут спіймав два карасі. І ви це бачили в минулому відео. Один фаршировочний, грам 450, а один маленький на долоньку карасик. І все. О, ну слухайте, непоганий окунчик. На смачок пішов. Окунчик на долоньку. Не карась, але нормальний розмір окуня. Працює знову та ж мормишка, я нічого вчора не змінював, лише поремонтував свої вудочки. Тепер вони будуть надійними 100%. Ого, як засів, капець. Піду інструмент візьму. Ну що ж, друзі, за годину рибалки в коряжнику маємо одного окуня та одного карася. Не найгірший результат для цього дня, але і не те, чого хотілося б нам побачити. Зараз вам покажу своє вудилище, розкажу про снасті. Ось моя вудочка. Тут був такий кінчик помаранчевий, він зламався вчора, і я вже на скло примотав кивок. Таке виконання вудочки мені не сильно подобається, тому що вона жорстка, в карася губа досить тонка, тому потрібно сильно не тягнути, тому що можна її розірвати. Але наш довгий кивочок буде зм'якшувати Це виважування. Вудочка стала сантиметрів 48-47, котушка 60, 0,13, 0,14 ліска і мормишки Viking. Сьогодні знову працює чорна мормишка. Вчора ми на неї ловили карасика, сьогодні також вона ловить карасика вже третього на цій річці. Зараз в мене є ідейка така, що я хочу повернутися в очерет. Ось чомусь мене тяне в очерет повернутися, дати цим місцям відпочити і перевірити місця, де я вже сьогодні рибалив. Трішки потепліло, можливо, рибка відійде і буде там клювати. Хотів би я це бачити і вірити, але не знаю, як воно буде. Будемо сподіватися, що все у нас вийде. Карасик клюнув. Є. Другий. Краса. Це кабан. Не можу мормишку достати. О. Бомба. Не дарма сюди потягнуло. Була якась одна невнятна покльовка. Думав, що окунь. Але ні. Такий, знаєте, був підйом карасьовий, но не зовсім зрозуміло, якось дуже легко воно дергалось то вниз, то догори, хитало. Думав, що окунчик смикає. Ні. Вон в ящику вже смикає карась. Буквально 2 хвилинки пройшло після покльовки. І є гарний карасюра. Такий, як вчора, здоровенний. Непогано, непогано. Віра була в ці очерета якісь. Потягнуло сюди не дарма. Ось такий пучочок робимо. І поїхали далі. Хочу сьогодні 3 спіймати. Стояла вона тихо, я раз хвилинку підігравав вам, і після чергового підігравання відбулося те, що ви бачили. Залишаємо водилище і підемо друге смикати, бо друге в мене з іншої сторони стоїть цього куща. Обставив його двома вудочками. Такий гарний, бачите, очеретик. Пліточка? Що собі? Такого ще не бачив.
Підійшли ми на ще одну цікаву точку. Тут є ямка в цьому місці. І тут в мене вранці, ну як вранці, в годині 10-11 відбулося холосте клювання. За 3 години в корягах я отримав лише одне холосте клювання. І відбулося воно саме в цій лунці. Я не думаю, що ця риба тут одна, тому зараз я обловлю таке ж схоже місце, яке ви щойно бачили. Досить перспективні є такі місця. На рівні з корягами, і очерет і коряга вони є рівні між собою. Це ми проговорили в першому відео. Бачите, яка глибина? Там фантастична ямка. У мене є віра, що я зможу тут щось виманити. Я собі так думаю, що він не один. Якщо він клюнув рано, то через 4 години є шанс, що він теж клюне. Будемо перевіряти. Тут були окунчики в мене, але і був чіткий підйом карася. Мене не проведеш. Я вам з певністю говорю, що був один карась тут ще. І другу вудочку також закидаємо. І надіємось побити наш рекорд. Гарних два караска є. Сподіваємось, і третій сьогодні буде. Дуже вірю в це. Ну, якщо брати по результатам, то окунь плітка заліковий і два карасі. Ми повторили вчорашній результат, тому все якби добре. Але хотілося б одного карасюку ще. Гарна глибина в цих місцях. І чим цікаве таке місце, окрім цієї ямки, тут є багато перепадів. Тобто в тій лунці пів метра, а тут більше метра. Поняли? Тут ідуть якісь такі горби, як нарити. І на цих горбах риба мешкає, ховається від хижака. В самісінькому густенькому очереті ми рибачимо. Мормишки геть застрягають в очеретах. Зараз, певно, ви хотіли карася в кадрі бачити, але поки цього не відбувається. Півгодинки сиджу на точці, погляньте на цю точку, на її перспективність, але нічого. Ось така в мене приспособа.
Підкидаємо кивочки. Я думаю, що мінус 15 все-таки не карасьова погода. Погодьтесь зі мною. Через те такий слабий кльов. В рибалок також з декількома поспілкувався. Результати 1, 2, 0. Тих трьох, яких я бачив, отакі результати. Тому, в принципі, результат стабільний у всіх. Рибка не рухається, стоїть, тому що сильний мороз. Скоро буде тепло і думаю, що можна буде ще раз рванути на карася. Щоб кайфанути по-справжньому, спіймати 5 штук, 7. Поки не відбувається цього активного кльову. Він був до цього. До мого приїзду люди ловили. Коли я приїхав, все просто затихло. 2 дні сильні морози, 2 дні риба не клює. У мене залишається крайня година рибалки, і я думаю, що повернуся в коряжник. Це вже наша з вами улюблена точка, яка дала 3 рибки. І, можливо, за крайню годинку ми доловимо одного карася в нашому місці, в якому ми вперше за 8 років спіймали карася. Значима точка, можливо, закріпить наш результат. Зараз будемо це перевіряти. Ще 10 хвилинок і переходжу далі на свою вже таку робочу перевірену точку. Все, ми вже на місці. Зараз будемо перевіряти вже старі мої набиті лунки. У всіх місцях ловлі, де ви бачили за 2 дні, глибина 90, 80, 50 метрів. Тому зараз на крайню годину сверлити лунки — це взагалі нерозумно. Ми розлякаємо рибу. На такій низькій глибині вона все добре чує. Тому у нас немає вибору, ми мусимо працювати по старих лунках, в яких був один карась лише. Ось в цій лунці був у нас карасик. Він би вже клюнув, якби він тут був, тому тут його вже немає. У мене є ще 10 лунок, зараз я по них буду проходити. 5 хвилинок я даю на вудочку, на лунку. І все. Якщо за 5 хвилин нікого немає, значить немає. Переходимо в нову лунку. І так робимо 10 переносів по 10 лункам. Опа, клює, клює. Окунь, це окунь. В цій лунці були маленькі окунчики. В цій лунці було багато маленьких окунців. Сьогодні їх вдосталь, я вам їх не показую. Ось такі окунчики. Нічого цікавого взагалі. Я дістав карася звідси відразу, а потім окунців 3 звідси. Думаю, блін, ну як так? Чекав, думаю, да, зараз можливо карась знову. Ні, вже окунці там стоять. Ну, точка гарна, тут в воді лежить дерево ось так. І з-під цього дерева карасик в мене вийшов.
І є риба з корчів. О да, ми так тебе сьогодні чекали. Ну, не з нульом корчі. Є в мене ще ідейка, друзі. Перескочити на місце, де тільки що лаптя достали. Ну як тільки що, час тому. Ще там засісти на останні 20 хвилин, а вдруг? Не знаю, немає що втрачати мені. Корчі мовчать. По лункам пробігся, декілька покльовок, ось єдиний окунь, який дістався. А то просто холості клювання. Потрібно чекати тепло. Тоді може бути гарна роздача таких лаптів в кількості. Якщо буде тепло, я думаю, я вискочу ще раз і зніму для вас красиве кіно, коли він буде добре клювати. З загальними знаннями ми ознайомились по оснащенню, по як ловити, як шукати. Тепер тільки дочекатися нам погоди і ви приміните ці знання і побачите, який буде результат, коли буде плюс вдарить перший, буде гарна рибалка на карася. А поки так, відходимо від нуля майже. 2 дні по 4 рибини. Я не рахую ось цих, їх було досталь. 2 дні більше 10 штук. Це ми не рахуємо. Можна було б взяти ще якусь вудочку, так чисто погратися. У мене є гарний набір мормишок. Можна було б попиратися в окунчика в кількості потягати. Але потрібно дивитися за цим, бо бачите, покльовок дуже мало. Сьогодні 3 і вчора 3. А реалізація нормальна. 66% покльовок ми реалізували. Тому це найголовніше. І за окунчика просрати покльовку ще одну. І піти додому з одним карасем. Краще більше уваги тут приділити, я вважаю. Є ще один. Тихенько, тихенько. Ну. Да. Не зря сюди повернувся. Ще один лапоть є. Оце гарне завершення рибалки. Хочете прикол? Прикол не в мокрих рукавицях. Прикол в тому, що мормишка до дна опускалася. Тобто ця неактивна риба, яка сьогодні є, на опуску взяла мою мормишку. Ну погляньте на цих карасів. Два таки сьогодні спіймав вже. Дуже гарні риби. Дуже красиві риби.
І наша вже фаворитка двох днів, маленька мормишечка вольфрамова Viking. Порядок. Що цікаво, що за 2 дні помітив, що риба стоїть в максимальних зарослях. Ось стоїть вудочка, можна сказати, на чистому. Бачите, я підняв. Покльовок немає. Вудочка стоїть в самому очереті. Я розгорнув очерет, зробив там лунку, де отакий сквозний очерет, примерший в воді, стирчить всі сторони. І в таких місцях клює два карася. Так само покльовка на минулій точці. Не в коряжнику, а в очереті. Там теж зарослі, що з лунки стирчать очеретини. Так само в коряжнику, де якась гілка на дні, вони за гілкою стоять. Тобто риба шукає максимальний захист, де не може ніхто пройти, пролізти, стоїть там. Дуже радий, що вдалося дожати результати. Можливо, сьогодні ми навіть призери на водоймі по кількості риби. Для такого дня ми дуже гарно відловилися. Побили вчорашній рекорд. Це найголовніше для мене. Хто як відловився, то мене мало цікавить. Я, в принципі, догадуюсь, які результати сьогодні. Але задача була побити вчорашній день, і це в нас вийшло. Де мій дручок? Я просто не вірю в ту лунку, тому що я не бачив за 2 дні жодної покльовки на чистому. Де на дні щось чіплялось, там він є. То старайтеся вибирати самі такі зарослі місця. Кущ — це хорошо, але потрібно знайти самий густий кущ і туди покласти. Вони будуть там. Або очерет. Ну, щось в такому роді. Де не може пройти хижак і мормишка. Там стоять, ховаються карасі. І карасі лапті. Два здорових лапті сьогодні взяли. Третій також гарний, але два прям дуже здорових. Такий вчора в мене один був, десь, мабуть, до півкіла. Чудові розміри. Дуже сильно. Не вірю я, що з цього місця ще хтось буде, але ми ще посидимо хвилинок 20 і відправимось додому.